Я всіх вітаю, що у нас е, почався сезон. Це дуже добре. Я дякую всім. Е, то такий, да, формат, як то кажуть, ми перший раз з, з усім зустрілись. І то, як то кажуть, новина до всіх, не тільки до нас. Е, ми до цього готувалися. Нас тренер казав, що таке буде, буде перша гра, друга і третя, сама е, найважча. І ми до цього були готові. А, але я, звісно, хочу сказати, поздравити нашу команду. Сьогодні була пророблена робота. І наших болельщиків, звісно, хочу поздравити. І вітання всім, всій Україні, що почався баскетбол. Це дуже, як то кажуть, до нас свято.
Іване, а можна от тобі, як досвідченому гравцеві, оцінити все-таки твоє персональне ставлення до того, що перша зіштовхнулися з сиреною так перед матчем?
Так.
Ментально це вплинуло особисто на тебе і, може, на партнерів, якщо ти бачив, чи ні?
<clears throat> Я...
Бо з цим, напевно, нам, на жаль, буде доведеться зіштовхуватися далі.
Так, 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 так. Я, я зрозумів. Є таке, я думаю, за скільки часу вже всі звикли до такого режиму, що хлопці з ЗАПОРІЖЖЯ там теж неспокійно. У нас в Луцьку, як то кажуть, більш-менш. Але я думаю, всі готові. Я думаю, ми всі, як то кажуть, єдині, всі, всі з розумінням це ставлю, ставляться до цього. Я, я думаю, ну, зрозуміло, що це впливає. Але, ну, всі готові були. Я не думаю, до, до кого це що то таке було. Всі, як то кажуть, за вісім місяців всі звикли.
На жаль, вболівальників на трибунах через війну немає, але наскільки, от знову ж таки, команді буде легше і чи це впливатиме грати в домашньому баблі наступному? Своя все-таки арена, свої кільця, але чи впливатиме це?
То, як то кажуть, це зрозуміло. Зал, кожен в Київ, яркий як приклад. Це команда тренується в своєму залі, і вони показують свій гарний результат. Це теж якісь там три-п'ять процентів, але це допомагає їм. І я, як то кажуть, і може і нам допоможе. Я, ми це то розуміло, що треба тренуватися до цього, але, я, як то кажуть, воно де-то внутрі воно може буде і полегше, і хто-то що-то, як то свій який-то бросочок та й заб'є на своїй рідній кольці.
Звичайно, вітання, по-перше, нашим вболівальникам, які нас дуже палко підтримують, навіть не знаходячись тут. Ця перемога, звичайно, для них. Чекали ми цю перемогу. В принципі, вчора було таке питання, чи вистачить сил. Ну, напевно, вистачило сил. Сьогодні трошки ми зіграли більш широкою ротацією і дали можливість пограти тим гравцям, які вчора отримали менше часу. Ем, Стосовно самої гри, стосовно самої гри, дуже ми, план на гру був такий, що ми тут, скажімо, в Запоріжжі теж третя гра, теж хлопці грають третю гру, у них хлопці отримують на, на, на довгих хвилинах, да, лідери команди, тому максимально ми намагались тримати темп, який нам, в принципі, дав той результат, який ми очікували.
Вам, як тренеру, банальне дуже питання, але було важко достукатися. Тактично все зрозуміло, але ментально великі перерви, ви зовсім змінили гру під, під, під щитами. Ви підбирання програли в першій половині і десять підбирань за півтори чверті одразу зібрали на чужому щиті. Це як мінімум ось це впадає в око. Наскільки важко було це зробити?
Ну, дивіться, у нас, у нас взагалі, якщо аналізувати дві перші гри, у нас взагалі є проблема, була проблема, точніше, да, стосовно е, гри під кільцем. Тобто наша варіативність, да, вона була завжди, ми могли варіювати, або ми можемо загрожувати з-під кільця, або ми можемо загрожувати з периметру. От перші дві гри у нас просто не працювали. По різним причинам ми розбирали, звичайно, на цьому ставили акцент. І сьогодні десь ті гравці, які там отримали, так кажуть, <laughs> завдання, да, більш бути агресивними, безпосередньо там, в безпосередній близькості до кільця, вони, в принципі, дали ті очки, яких нам не вистачало і в першій грі, особливо в першій грі, і в другій грі. Так, звичайно, команда дуже ще сира. У нас, як ми вже говорили, там пів команди ми, нас покинули, і нові гравці ще не, не повністю розуміють нашу систему гри. Там в захисті, можливо, трошки більше у нас є проблеми з організацією нашого нападу, але ми над цим працюємо, і е, я думаю, що команда буде, надіюсь, дуже надіюсь, ми хочемо, щоб вона від гри до гри прогресувала і показувала більш змістовний баскетбол.
Дві перемоги у трьох матчах для команди, яка дебютує в Суперлізі, це ну завжди непоганий результат. А які висновки ви зробили щодо своєї команди, щодо її можливостей, щодо її потенціалу ось за цей bubble? А, можливо, а, на який результат ви дивитесь після того, що ви побачили на фоні інших суперників, бо у вас вперше з'явилася можливість оцінити свою команду на рівні інших команд Суперліги?
Ну, по-перше, так, це перший bubble, перші наші ігри в нашій історії взагалі клубу на рівні Суперліги. Звичайно, десь, можливо, особливо після першої гри, деякі нас вже почали хоронити. Да? Гра дійсно була, дебют. Дебют наш був в Суперлізі, був провальний, це так воно і є. Тому, можливо, до нас таке ставлення, як до новачка. Звичайно, все одно в кожній команді, які тут були представлені на цьому баблі, є е, низка гравців, які мають, е, мають е, Досвід гри в Суперлізі. І мало того, що мають досвід цей, і вони мали хвилини навіть в Суперлізі, яка, звичайно, минула Суперліга зовсім іншого рівня була. Але якщо ми вже про це заговорили, я дуже вдячний взагалі всім тим, хто приймає участь в цій Суперлізі. Це історичний сезон, і історичний сезон, бо це перший сезон під час війни повномасштабної. Всі люди, які взагалі висвітлюють баскетбол, хто залишився тут грати, хто залишив тренувати, всім моя дуже велика подяка. Стосовно, що буде далі і які висновки ми будемо робити стосовно е, перших результатів, я не думаю, що е, якісь висновки можна робити. Звичайно, ми показали, що ми можемо. Хлопці, по-перше, отримали е, досвід переможців. Вони зрозуміли, що вони, навіть така сира команда, як у нас, ми, як то кажуть, е, передсезонною підготовкою дуже важко взагалі назвати те, що було, але все одно вона була коротенька, ми встигли там десь попрацювати над якимись базовими речами. Хлопці, найголовніше, що для мене важливо, що вони зрозуміли, що вони можуть перемагати.
Да, было очень тяжело. Все-таки третий день играть по тридцать минут. Всё тяжело физически, плюс еще сегодня была первый раз тревога, и она тоже внесла, внесла свои коррективы. Вроде уже разогрелись, вышли на матч, и тут пришлось посидеть больше часа в убежище. А, хочу извиниться перед болельщиками. Мы не должны так проигрывать. Все-таки эта команда, я считаю, нашего уровня, и мы должны с ней как минимум играть в равный баскетбол, а может быть, даже выигрывать. Хочу поблагодарить ЗСУ за то, что мы имеем возможность играть, нашего тренера Стаса Авдиенко, который сейчас защищает нашу страну. Что касается игры, пропустили опять много трехочковых, вторую игру подряд. Думаю, если мы поправим этот компонент, а также будет у нас меньше потерь, мы будем смотреться гораздо лучше.
Роман, до речі, щодо втрат, це більше функціонал, фізика, ментальність. В чому проблема найголовніша?
Ну, у нас из опытных игроков на позиции один, два, три только Виталий Тельчаров. И все остальные ребята молодые, им нужно больше опыта, как бы притереться, и они тогда будут меньше, мне кажется, терять мяч, и мы как-то будем смотреться более увереннее. Вот.
І щодо підбирання, після першої половини Запоріжжя вигравало підбирання. Саме втома далася взнаки, чи просто агресивніше суперник був налаштований на другу половину?
Я считаю, что все-таки усталость далась, ну, усталость сыграла свою роль, потому что уже ноги не бежали вторую половину. Но я думаю, Мы потянем еще больше физику, и все будет нормально. Мы будем выходить и на третий матч э, свежими, все будет хорошо.
Ну, хочу сказать, что в принципе играли две с половиной четверти на равных. В середине третьей четверти еще был равный счет. Ну, как сказали, как сказал Рома, да, сказалось и физическое состояние игроков, и ребята молодые, которые должны выходить помогать, немного в нужный момент испугались. Это первое. Марк получил пять фолов, он и так бегал с микротравмой еле-еле. Ну, а ротация еще сузилась, нам стало совсем тяжело. Плюс команда соперника сегодня смотрелась явно сильнее нас на голову, и это было видно по игре. Наши полевые игроки явно не справлялись один в один в защите, за счет этого была подстраховка под кольцом, мы освобождали периметр, но они с прекрасным процентом нас за это и наказали.
Який висновок зробили про свою команду, про її можливості за підсумками ось цього баблу, цього сету з трьох матчів?
То висновки надо работать, надо подтягивать и функциональную подготовку, надо подтягивать молодежь, чтобы она выходила и давала возможность лидерам команды отдохнуть. Поэтому, может, где-то надо наоборот дать возможность молодым выходить чуть больше, дабы лидеры к концу игры были, скажем так, более свежие. Поэтому надо много работы, будем работать, будем разбирать игру, смотреть, делать выводы.
А чи багато ви бачите потенціал якраз в цих там два тижні, коли між баблами будуть виникати, в тому, щоб саме фізику підтягнути, щоб легше було проводити по три матчі, наприклад, за три дні?
Ну, у нас помимо физики проблемы и тактического плана. Ну, первые игры, есть видеоматериал, который можно просмотреть, сделать выводы. До этого мы тренировались, у нас тренировочный процесс, мы играли между собой. Тут ребята ощутили э, скорость, э, жесткость игры. Вот, допустим, Луцк, я э, на собрании говорил, что надо не проиграть именно в борьбе. Если в первой половине мы э, тягались, отсекали, выиграли подбор, под кольцом смотрелись более предпочтительно, по крайней мере, в защите, то ну, вторую половину мы и под кольцом, и проиграли свой щит. двадцать, девятнадцать подборов на нашем щите сделали, поэтому, опять же, надо смотреть, разбирать. Ну и плюс ребята получили опыт бесценный. Некоторые первый раз вышли на площадку на уровне Суперлиги, поэтому будем стараться сделать выводы, исправить ошибки и двигаться дальше.